Ви знали, що у Львові більше чотирьох тисяч зображень левів?
Вони ховаються на фасадах будинків, фонтанах, скульптурах та навіть в інтер'єрах.
Вони прикрашають кожен куточок нашого міста.
Цього тижня ми дізнаємось, чого саме лев є символом Львова та де їх шукати.
Перший лев Львова був людиною. Що ми знаємо про заснування нашого міста? Де сплять і кого охороняють мармурові леви? Як познайомитись з охоронцями ратуші? Шукаємо невідомих левів разом. Обереги спокою містян. Чому туристи не бояться наших левів? Приготуйтесь, ми вирушаємо у неймовірну подорож містом Лева.
У суботу о дванадцятій двадцять на каналі «Правда тут Львів».
Та на ютуб-каналі програми «Рожеві окуляри» за посиланням ось тут внизу.